Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь доторкнеться до кожного із вас, до вашого серця, і воно стане щасливим в Бозі, до вашого тіла, і хай проявиться зцілення, до вашої економіки, і ви будете бачити, як гроші приходять, і ангели рухаються в вашому житті. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні хочу сказати слово підбадьорення до кожного із нас. Сьогодні війна, багато людей в розсіянні, багато людей залишають свої домівки, багато людей страждають, багато людей за кордоном. І я хочу і Слово Божого із Авакума, першого розділу, 5 вірш, сказати слово підбадьорення. Тут написано так: «Пригляньтеся до народів і уважно придивіться, і ви дуже здивуєтеся». І це про нашого Господа, який є творець чудес, який робить дивовижні речі, дивовижні речі. Він робить дива, чудеса в твоєму і моєму житті. І їх буде все більше і більше, більше і більше. І він не обмежений в цьому. І коли ти сьогодні маєш благословіння, він хоче дати ще благословіння. Йому не жалко, йому не шкода дати тобі це благословіння. Він хоче це проявляти, тому що він любить тебе. І ось написано: ви дуже здивуєтеся, бо я зроблю або вчиню за дні ваших таке діло, про яке ви не повірили б, якщо б вам розповіли. Про що говорить Господь? Він говорить до розсіяних, до тих, які переживають певну кризу, горе, біду, певний такий життєвий шторм, певні такі негаразди в своєму житті. Він говорить так: я зроблю у дні ваші таке діло, що якщо б вам розповіли, уяви, то ви би не повірили, ви би не повірили, якщо б вам розповідали те, що Бог буде робити. Ти уяви, наскільки Бог може робити набагато більше того, що ми собі можемо уявляти взагалі, або що ми очікуємо, або для чого ми відкриті сьогодні. Тому Бог творить чудес, Бог робить дива, неймовірні дива. Там написано, що ми будемо вражені, вражені, ми будемо здивовані. Господи, я хочу бути цією людиною. Я хочу бути здивованим тим, як ти сьогодні рухаєшся в служінні, в покликанні, як ти працюєш з серцями моїх дітей, як ти даєш фінанси, як ти зцілюєш, як ти проявляєшся, як ти доторкаєшся, як ти працюєш з церквою. Я хочу бути враженим, я хочу бути здивованим Я хочу дивуватися, так заходжу і говорю, та не може бути. От заходжу в неділю на зібрання, повний зал людей. Я говорю, та не може бути. А Бог говорить, я можу більше, Андрій. Більше. Розширюй своє серце, я можу більше. Я можу давати більше. Чи готово твоє серце приймати? Чи залишаєшся ти вдячною людиною? Чи залишаєшся ти людиною, яка і далі стоїть в вірі і покладається на мене? Ви будете вражені. Тому що те, що ви почуєте, що я роблю, і те, що станеться за час вашого життя, ви цьому не повірите. Не повірите. Бог безмежний, і його чудеса, і дива, його робота безмежна. Це ми обмежені. І він говорить, ви будете вражені, ви будете приголомшені, бо я за днів ваших вчиню таку справу, про яку би ви не повірили, якби я вам про це розповідав. Друзі, Бог буде робити такі речі, що ми будемо дуже сильно вражені. Але ми будемо розуміти, це благословіння Господнє. Амінь.